Доброго ранку всім. 20 серпня. Серпень вже долітає фактично до свого завершення. 11 година. Я вам скажу, що вечори, ночі і навіть ранки є дуже-дуже-дуже холодними. Це осінь на нас крокує дуже впевнено і фактично цього дуже гарячого паркого літа було не так багато. Але все одно я зараз є в лісі, думаю перейтися. Можливо, буде сьогодні, як завжди, небагато останнім часом, але тим не менше я попробую щось перейтись і для вас зазняти. Ось тут у нас такі лежать лисички. Ми їх не беремо. Я хочу вам подякувати, навіть незважаючи на те, що мої відео є зараз доволі коротенькі і, можливо, не такі видовищні, як були супер-пупер, але все одно, як на мене, вони вартують того, щоб їх побачити. І я дякую вам за те, що ви їх дивитеся. Попрошу, будь ласка, прокоментувати і цей випуск, поставити лайк, підписатися на мій канал. Це є дуже-дуже прості дії для вас. І для мене є приємна новина, що нас уже 5600. Дякую вам. А там, де 5600, там, можливо, скоро і 6. Тому, будь ласка, попрошу допомогти мені в цьому. А попрошу ще допомогти не мені, а всій нашій країні і задонатити довільну суму по QR-коду, що ви бачите зараз в куточку екрану, або в описі під відео є посилання на карту, де я акумулюю кошти і доєднуюсь як до таких основних ініціатив, так і ініціатив брутального футболу, так і свої деякі цілі в рамках допомоги ЗСУ здійснюю. Тому, будь ласка, попрошу вас ще раз, задонатьте, зробіть цю простеньку дію. Нехай це буде 5, 10, 20 гривень. Це ж є нескладно. Але так разом, помножте це на 5600, і це вже є колосальна сума. Тому ще раз дякую вам за те, що ви це робите. Я буду підніматися цим лісочком і пробувати для вас щось знайти. Знайшов отакий грибочок.
Оп. Глибоко засів. Треба трошки підкрутити. Отако. Хоп. Ну, хоча б щось. Це ми тут закриваємо, це ми забираємо. Так, а тут у нас пішли отакі оксамитові лисички. Так. Ну, як же ж вас їх тут забрати? О, тако. Раз, раз, раз. Аметистові. От. Я такий думаю, що я сказав. Які оксамитові, а це аметистові. Отакі. Так. Збираємо. Вийшло сонечко і ще й навіть ще один грибочок я знайшов. Не факт, що він буде нормальний. Треба буде зараз до нього подивитися, бо бачите, от просто тримаю і він розлітається. Ну, це зараз подивимося. Такого красення я знайти не сподівався. Але ж мега класний. Беру. Навіть ще один є. Опа. Так. Ну, будемо чистити і дивитися, що тут буде. Білячок. Оп. Файний. Забираємо. І так, трохи потрохи вже навіть щось і набирається. Але мені вже скоро виходити. Ще лисички знайшов. От тут трошки назбирав і тут такі дивлюся, опа! У нас тут майже як з минулого випуску. Оп. Отакі. Буду закінчувати я свій похід, тому що треба вже вертатися. Слава Богу, дощ не застав. От, і зараз по чуть-чуть, по чуть-чуть буду йти. Що ми маємо? Ми маємо не повне, але Трошки білячків, трошки лисичок. На вечерю буде достатньо, і це саме основне. Я попрошу вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили. І буде вам за це щастя. Ну, <laughs> я хочу сказати, що воно вам буде в будь-якому випадку, тому що якщо ви тут, то ви вже най-найкращі люди. Що може зробити ще більшу, як то, допомогу у вашій кармі, це те, якщо ви задонатите по QR-коду, що ви зараз бачите в кутку екрану або в описі під відео на карту. Це на збір допомоги Збройним силам, де збираю кошти я. Я стараюся доєднуватися до ініціатив брутального футболу або просто тих ініціатив, які я бачу, які є нагальними в цей час. І так разом ми можемо робити величезні, величезні, величезні зміни як в нашій країні, так і в принципі наближати нашу спільну перемогу на всіх. І я неймовірно вдячний всім тим, хто це робить. І хотів би сказати вам, що от скільки проходить часу, а слава Богу, ми ще всі досі тут. І це в першу чергу завдяки ЗСУ. І я би хотів сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!